Друзі, привіт! Це подкаст «Оратор Не Трактор» і з вами я, Ярослав Ясинський. Отже, нарешті я з вами сьогодні і розповім, чому я вас питав про асоціації зі словом «шар». І ви побачили, можливо, в коментарях, що у різних людей різні асоціації. І у вас, мабуть, так само з'являються до кожного слова, яке я почую, яке почуєте ви, не такі асоціації, як у мене. І це залежить від життя, від досвіду, від моменту, від стану, від будь-чого. Але для чого ми це робили? Ну, ви спитаєте мене, Ярослав, нащо ти нас питаєш таку дурню? Кажеш, напишіть, що там за асоціації зі словом «шар». Насправді, асоціації – це основний механізм того, як ви можете створювати безмежні виступи. Ви можете говорити цілодобово, якщо ви вмієте керувати своїм мозком за допомогою асоціацій. Тобто, ви говорите про одну тему, наприклад, про млинці. Як готувати млинці? Я розповідаю сьогодні зранку, як я готував млинці, як я замісив тісто, зробив там спеціальний розчин для млинців. І потім я їх готував. Але потім я згадую, до речі, сковорідка дуже схожа на тарілку, яка є у супутників, наприклад, або тарілка, яка стоїть на балконі у когось і ловить телебачення супутникове. Або тарілка, взагалі така чаша, знаєте, в якій готують не млинці, а картоплю, або щось ще. І такі чаші я часто бачу в Азії. Тобто десь в азіатських країнах такі чаші використовують. І тут я починаю розповідати вже про Азію, про Таїланд, про Балі або про щось ще. І я так плавно перейшов з однієї теми на іншу, на третю, на четверту і на п'яту. Я можу не закінчувати, я можу переходити з однієї теми на іншу. Говорячи одне, до речі, слово. <laughs> І ви його щойно почули. Слово «до речі». До речі. До речі, це те чарівне слово, яке допоможе вам переходити з однієї теми на іншу, на третю. І на четверту, які майже не пов'язані, але ви кажете «до речі» і вже щось доречно. Тренуйте асоціативне мислення і говоріть на різні теми. Починайте з однієї, потім кажете «до речі», прив'язуєтесь до чогось, що ви вже сказали, і продовжуєте зовсім в іншу тему. Це одна з дуже ефективних вправ, яку я використовую зі своїми клієнтами, а також на тренінгах. Привіт усім тренерам з ораторської майстерності, можливо, ви підхопите цю вправу або, можливо, ви її вже робите. Якщо ні, ну, хоча б посилайтесь на мене деколи, якщо ви будете її використовувати в ваших тренінгах. <laughs> А всім іншим, хто просто для себе слухає цю інформацію, використовуйте її. І головне, не забувайте, що структури можна знати, структури варто знати. Також корисно знати, як говорити довго.
Але пам'ятайте також про ваш стан і про те, що ваше задоволення від життя, ваша радість, ваше сприйняття світу і ваша жага до того, щоб створювати щось нове і цікаве – це основа взагалі всього життя. Створюйте кожного дня свій світ навколо, створюйте результати в вашому житті і, як завжди, почуємось.